I'm feeling 10 feet tall, unstoppable. I'm a champion, champion, champion.
Всім привіт! З вами Юра Чіпак, WWE UKRAINE, і це 24-й випуск рубрики Power Rankings за 21 березня. Поїхали! На 25-й сходинці Stardust, на 24-й Лос Матадорос, на 23-й Кертіс Аксель, на 22-й Наталія, на 21-й Марк Генрі, на 20-й Міз і Демін Міздов, на 19-й New Day, на 18-й Bad News Barrett, на 17-й Райбек, на 16-й Біг Шоу, на 15-й AJ Лі, на 14-й Сет Роллінс, на 13-й Стінг, на 12-й Кіт і Сезаро, на 11-й Нікі Белла, на 10-й Ренді Ортон, на 9-й Брей Уайт, на 8-й Русєв, на 7-й Пейдж, на 6-й Джон Сіна, на 5-й Дольф Зіглер прогрес з 10 на 5, на 4-й Брок Леснар стабільно, на 3-й Дін Емброуз стабільно, на 2-й Деніел Брайан стабільно і на першій Роман Рейнс стабільно. Все, з вами був Юра Чіпак, WWE UKRAINE. До зустрічі!